Сьогодні восьме серпня двадцять четвертого року. Як справи?
Добре.
Молодці, молодці. Так.
Ну це ж власного родного брата
О.
Ну, да.
син.
Так я ж говорю.
Це називається, щоб день починався і кінчався тобою.
О, отаку. О.
Тобою.
Шубою.
Ого, вино.
Вас чекає ваш.
Та це взагалі, та це взагалі недопита бутилка.
Недопита бутилка. Ну. Юрьевна зараз тобі це саме.
Що це ви даєте? Мама Люда тут у нас є.
Бутылка та же самая.
Так. О, бутилка та ж сама,
А ты куда на... А, ты, ты мне не наливай тут.
Бокал то же самый.
фужер той самий, бокал.
Не, я не буду, Лена, Лена, я не буду, Лена, забирай.
Це, це наш Саш.
Ты пьешь за, за, за меня и за себя.
Все, далі не буду знімати.
Да, добре. Оце Сашина хата. Вон вони якраз приїхали. Дивись, скільки їх тут є. <laughs> Вон. <laughs> Дивись. Ну давай, газу. Клас.
Я ехала сюда всю дорогу за рулем по лесу, аж руки трусятся.
<laughs> Ясно.